Це був подарок Жені Яновича. Як на мене, самий єбанутий подарок. Бо я знаю, скільки це коштувало, і я ахуєл, що він реально отак, ну, що отак. Е... Коли включили це світло, я, я поняв, блядь. Я тепер поняв, в чому прикол камери, ви поняли? Я, блядь, я коли поміняв камеру, такий, ну да, заєбісь, але в мене нахуй все равно сепія, ви поняли? Хуй що, ну, хуй що, ну, как будто би не, не то, що надо було, ви поняли? Коли включив це світло, я такий, а, їбать. Вот воно що означає, блядь. Я дуже надіюсь, що вам понравиться. Тепер, блядь, картинка хуйня, це не працює, звук хуйня, це не працює, блядь. Е, що, відеокарта хуйня не працює, камера хуйня не працює, бо вже все, вже в потолку, ви поняли? Все. Коротше, е- я думаю, що можна починати. <laughs> Да. Давайте покажу вам, нахуй метамім. Все, все, закрийте рот нахуй. Подивіться, мені дуже нравиться, скажу так. Надеюсь, вам тоже понравится. Есть? Давай! What's up? What's up? What's up? Це воно чи не воно нахуй? Це воно чи не... Єбать, який ремікс почався. Успокойся, бля, ти що, йобнувся? Це воно чи не воно? А ну гляньте отак, ви що, йобнулись? Гляньте отак. Це найс? Тіпи, тіпи, отак робиться. Піздець, і отак. Це що за хуйня? Це що за хуєтень? Це добрий вечір студія чи ні?